Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, який вже другий рік розслідує справу вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон. Щоб довести, що Ірину Дмитрівну Фаріон, потрібно мати знаряддя зброї, з якого вбили Ірину Дмитрівну Фаріон, себто пістолет. Його немає. Немає і відбитків пальців на тому пістолеті, щоб ідентифікувати вбивцю. Це ясно всім. Ну а тепер ми поговоримо про що? Про кулю. Ще одним доказом того, що Ірину Дмитрівну Фаріон убили, є куля. Ми пам'ятаємо слова хірурга, який вийшов з операційної і сказав: пані Софії Семчишин Фаріон особа, я співчуваю вам, вам мати ваша померла від важких травм. Підкреслюю, не від кульової, від кульового поранення, вогнепального поранення, правильніше, а від важких травм. Я вам співчуваю. Отже, скажіть, будь ласка, куди поділася куля? В Ірину Дмитрівну Фаріон стріляв, по версії поліцаю прокурорів, Славік Зінченко з відстані семи метрів самозарядної зброї. Хоча вони до цього приміряли ще чотири види пістолетів. Зупинились на самозарядному пістолеті дев'ять вісімнадцять калібром. Ну, стріляв сім метрів. Вибачте, будь ласка, тупа пуля з самозарядного пістолета ніколи не проб'є голову людини. Вона застрілює прямо в голові. Пробити голову людини може гостра, як куля шила пістолета Т Т або снайперської гвинтівки, і то не кожної. Отже, куля повинна була застряти в голові Ірини Дмитрівни Фаріон. Покажіть мені кулю, будь ласка. Другий рік розслідування ми кулі не бачимо. Хтось каже, не виняли з голови, так і залишили. Можливо, і так. Тоді давайте, будь ласка, Ем Ер Те, правильно, Ем Ер Те ж голови робили, знімок голови робили, там повинна була видна куля, і знімка немає. Отже, нам не показали ні знаряддя вбивства, його немає, нам не показали ні кулю, ні кулі теж немає. Тоді скажіть, будь ласка, де докази того, що Ірину Дмитрівну Фаріон взагалі вбивали? Якщо немає пістолета, знаряддя вбивства і кулі. Доказів, що Ірину Дмитрівну Фаріон убили, немає від слова зовсім. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Хто захоче допомогти розслідуванню, п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку. Буду вам вдячний. До нової зустрічі.